О, ну нарешті чути. Ух.
Та це точно.
Васенька, это ты!
Це все тому, що Марічка
Как дела?
Да, да, привіт, привіт.
танці станцювала. і
До речі, Марішка, дуже сьогодні гарно виглядаєш. Прям
Дякую.
Знаєш, на моєму фоні всі
Мяу.
персик, йоме.
хорошо смотрятся, правда, Вася? Скажи, скажи.
Такое.
Якщо чесно, це я заставив її вдягнути сережки, серйозно, так що мені теж подякуй.
Що сказати?
Так.
А, ну, з мене Могрич.
О, крутяк. Ну що, розповідай, е, які в тебе влучні моменти були в твоєму житті? Ти зараз там свої 16 років всі згадав уже?
Ну, е, розповім момент зі школи ще.
Давай.
Була зима, і ми вирішили на перерві зіграти в сніжки. І кидаємося один в одного сніжками, і тут, я- звідки не візьмеш, появляється директор. Я з усього маху як кину йому в голову тою сніжкою.
І ти.
<laughs> Добре, що поблизу була стіна, я бігом сховався. Хлопці стоять, дивляться на нього і не можуть зрозуміти, що, що відбулося. Він як почав їх матюкати. Так що я.
Директор матюкається.
Який класний у вас директор.
Який поганий приклад для дітей.
А, да, вибач, поганий приклад.
Ну, непоганий в мене був кидок, <laughs> ще, ще матюки самі летіли.
Так просто, напевно, прикол в тому, якби ти хотів потрапити, ти б не потрапив, а так воно випадково само собою склалося.
Тобі ще пощастило, Вась. Ти знаєш, в американських школах діти застають своїх е, викладачів за іншими справами. Тобі пощастило, що ти живеш все-таки в Україні.
І взагалі в
І вчишся.
Ой, була, була і така історія, але я не хочу про це згадувати.
американських фільмах.
Вау!
В американських фільмах зазвичай діти з пістолетом ходять до школи, тому те, що ти ж тільки сніжкою влучив, то це ще нормально, тому що, знаєш, як я ж кажу в американських фільмах.
Так, інколи могли би тебе просто <clears throat> влучити чимось, полу- поцілити іншим.
Як то кажуть, пуля, попавши в учителя, зайшла і вийшла як положено. Е, Дякуємо тобі за дзвінок, пиши нам в соцмережах і.